Привіт! Моє ім'я Юля. Сьогодні давайте поговоримо про те, чому у нас не трапляються змін. Змін не буде до того часу, поки ми не усвідомимо, чітко не зрозуміємо, що дійсно з нашої середини ми прийняли остаточне рішення, що все, досить, набридло, починаю нове життя. Я хочу саме ось тих змін, хочу саме ось такого життя, хочу чогось нового. Лише коли ви з своєї середини приймете ось це остаточне 100% рішення, що все достатньо, починаю новий етап життя. Прощаюся з ось цією своєю такою ситуацією занудності, прощаюся з тим, що мені завжди нічого не влаштовує, я перестаю нити, контролювати інших, перестаю лізти в чуже життя, починаю лише новий і свій етап життя. Лише коли ви прийняли ось це остаточне 100% рішення і починаєте діяти, відповідно, тільки тоді будуть зміни. Змін не буде до того часу, поки ви просто говорите словами, наче застосовуєте якусь техніку, але взагалі не розумієте, по-перше, для чого воно вам, по-друге, хто вам це запропонував, сказав, чому так потрібно. Ну, просто стало модно ходити до психолога, і я піду. Стало модно розбиратись у своїх числах свідомості, у своєму житті, і я піду. Ні. Так система не працює. Система буде працювати лише тоді, коли ви зрозумієте, для чого саме вам ось ця ситуація, для чого саме вам потрібні оці зміни. І що коли ваша середина настільки виснажена, наскільки ви вже безсилі і просто не маєте ні сили, ні можливості терпіти далі, лише тоді будуть зміни, і лише тоді ваші ось ті рішення, які ви приймаєте остаточні, вони почнуть втілюватись у життя лише після того, коли з середини буде остаточне 100% рішення, що достатньо, ви вже натерпілись, набулись, ви вже починаєте дійсно нове життя. Труднощі в наше життя, вони приходять не випадково, вони приходять лише для того, щоб кожен з нас, по-перше, усвідомив, для чого вони вам потрібні. По-друге, зрозумів, що саме ось ця трудність привела вас до ось такого прийняття рішення. Наприклад, коли ви знаходитесь в таких дуже розчарованому стані, в дуже емоційному стані, в стані незадоволення, в стані апатії, лише тоді ви приймаєте остаточне і ось те рішення середини, де вам говориться про те, де ваша середина, де ваша душа, вона неймовірно просить, вона неймовірно хоче, що, будь ласка, будь ласка, змінись, давай діяти по-іншому, давай будемо робити по-іншому, давай будемо Іти по-іншому. Якщо ось те рішення, яке ми прийняли, воно пішло не по нашому плану, нічого страшного, приймаємо наступне рішення. Якщо ви, наприклад, відкрили свій маленький бізнес, він не вдався, не пішов, магазин не працює, немає того прибутку, що ви хочете, нічого страшного. Думайте в іншому напрямку, шукайте інші ось ці підводні камні, які є. Можливо, в цей магазин потрібно щось застосувати інше, можливо, потрібно відкрити в іншому місті, можливо, потрібно вам не, наприклад, магазин з алкоголем, а магазин з продуктами харчування. Ну і все в такому роді. Кожній ситуації, яка приходить в наше життя, абсолютно кожній є пояснення, є виправдання, є розуміння і є розтолкування. І зміни, ось ці перевтілення, зовсім інший рівень життя, зовсім інша точка зору, зовсім інша свідомість буде лише тоді, коли ви остаточно 100% приймете рішення, що достатньо вже цього, ось того, що у вас є, уже нарешті потрібно діяти по-іншому. Є в мене знайомі, які не хочуть не чути, не слухати, взагалі <laughs> не сприймають точку зору інших людей, лише свою точку зору і лише так, як вони кажуть, лише вони в те вірять і воно має бути. Супер, це дуже класно. Людина в це вірить, вона туди вливає всю цю енергію, вона туди повністю наповнюється, вона туди на 100%, навіть я б сказала, на 110% вона ось там, а потім приходить і каже, а чого в тебе ось так, а в мене не ось так? А чому в мене не так? А чому в мене на особистому не складується? А чому в мене з роботою не складується? А чому в мене з батьками не складується? І пішла ось та цепочка, а чому? А одна єдина причина. Відповідно, якщо ти робиш ось ту ситуацію, яку ти робиш не з добрих помислів, і відповідно, там така досить особиста історія, тому, до речі, приклад наводити цей не буду, але якщо людина робить якусь негативну ситуацію, негативну причину, негативну рису, то як би вона цього не хотіла, наскільки б максимальну кількість енергії вона туди не застосовувала, ніякого результату не буде. Будуть приходити зміни, буде змінюватись ваша свідомість, змінюватиметься ваша точка зору, змінюватиметься результат і буде результат лише в одному єдиному випадку, коли ви з середини приймаєте остаточне, 100% рішення, що ви вже міняєте свої погляди, міняєте свої переконання, Працюєте над собою, але тільки ви приймаєте рішення, лише ви прийняли рішення, що все, тільки так, ніяк по-іншому, відразу, якщо не в той день, то наступного дня. Якщо ви ввечері прийняли рішення, що 100% ви завтрашнього дня сідаєте на дієту, то з завтрашнього дня, тільки з завтрашнього дня ви починаєте придумувати собі якісь солодощі, якісь дуже смачні прянички, круасанчики і все в такому роді. І ви от наче його й не хотіли, наче й не їли. Ну прямо з того моменту, коли ви собі пообіцяли, що все це остаточно 100%, 100% лише з цього моменту я починаю нове життя, з того моменту починають лізти до вас ось ці ваші блочки, переконання, лише ось ці установки, які йдуть із дитинства. Якщо ви хапаєтесь хоч за одну з них, знову ж таки ви скочуєтесь на дно. Якщо ви їх приймаєте, розумієте, що це просто-напросто ваші блоки, які йдуть зсередини, пропрацьовуєте їх, відпускаєте і чітко будуєте подальший план. Лише тоді прийдуть у ваше життя зміни. І лише тоді буде результат. Отож, приймаєте особисто остаточне рішення своєї середини. Не батьки, ніхто ваших рідних, лише це має бути особисто ваша точка прийняття рішення, і ви маєте самостійно собі пообіцяти, що все достатньо, з сьогоднішнього дня я дію по-іншому. Відстоюєте свої кордони, будуєте ось те обмеження, яке на вас, і яке от у вас відсутнє від оточення, будуєте своє життя, ставите свою особисту точку зору, розказуєте так, як хочете ви. Це не має бути агресивно, це не має бути криками, це має бути адекватне, нормальне спілкування. І коли ви особисто рішення прийняли, починають йти ось ці уловки, починають йти ось ці установки, які у вас сидять на підсвідомості, пропрацьовуйте їх, відпускайте і не зациклюйтесь. Просто розумійте, що це ось ці ваші установочки. І нарешті почніть жити так, як хочете ви. Достатньо вже чекати. Скільки ви можете чекати? Чекати якогось волшебного пенділя, чекати того, щоб вам життя дало такого ляпаса, щоб ви захлебнулись від болі і лише тоді ви почнете діяти. Навіщо чекати, якщо ви можете просто-напросто взяти і діяти? Можливо, вже час. Задумайтесь над цим. Кому було цікаво, будь ласка, пишіть в коментарях, діліться з друзями цим роликом, підписуйтесь, буде дуже багато ще цікавої інформації.